Друзі, вітаю! Не випадково в попередніх випусках я все частіше підкреслюю те, що події прискорюються, і на Росії поступово починають відкривати очі та прозрівати. Сьогодні, з одного боку, пропагандисти цитують гучну заяву від Медведєва, який назвав умови для завершення так званого ес ве о. За словами Медведєва, так зване ес ве о завершиться лише тоді, коли Росія досягне своїх цілей. Однак, з іншого боку, топова новина в російських ЗМІ, особливо профільних, це те, що ціна на російську нафту марки «Уральсь» опустилася нижче сорока доларів за барель, а конкретно до тридцяти шести і шістдесяти одного долара за барель. І про це пишуть не лише російські ЗМІ з посиланням відповідно на свої агенції, на Argus Media. Про це пише, наприклад, американське видання Bloomberg. І в цілому така ціна для Росії є критичною. Навздогін сьогодні пролунала заява від президента Франції Макрона, що він вважає, що війна в Україні завершиться до кінця його мандата. Російсько-українська війна завершиться до наступних президентських виборів у Франції, що мають пройти у дві тисячі двадцять сьомому році. При цьому Макрон зазначив, що Європейський Союз і США працюють над посиленням санкцій і протидії тіньовому флоту ер еф. Щодо протидії тіньовому флоту ер еф, то нещодавно були заяви, повідомлення в американських ЗМІ з посиланням на американських чиновників, що загалом США очікують те, що тіньовим флотом безпосередньо буде активніше займатися Європа, насамперед Європейський Союз, звісно, Великобританія. І стосовно сьогоднішньої події, того, що так різко знизилися ціни на російську нафту, звісно, основна причина, головний чинник – це санкції Сполучених Штатів Америки. двадцять першого листопада вони набирають повністю чинності, і зараз Росія намагається продати свою нафту. Якщо декілька днів тому були повідомлення в міжнародних ЗМІ, в міжнародних агенціях, в тому ж виданні Reuters, у виданні Bloomberg, що Росія пропонує знижку до двадцяти доларів за барель, то згідно сьогоднішніх новин так воно і є. І якщо санкції будуть залишатися такими жорсткими, а Китай та Індія не компенсують попит, то ціна може залишитися на рівні тридцять п'ять, максимум сорок п'ять доларів за барель весь дві тисячі двадцять шостий рік. І на це вплине ситуація загалом на світовому ринку нафти. Є прогнози від Світового банку, є прогнози від Енергетичної інформаційної адміністрації США, що на світовому ринку нафти у наступному дві тисячі двадцять шостому році буде надлишок, і що це призведе до падіння ціни на нафту марки Brent до сорока дев'яти доларів за барель уже до весни дві тисячі двадцять шостого року. Російська нафта завжди коштувала дешевше, а тут плюс санкції. І в цілому, навіть якщо взяти поточну ціну тридцять шість і шість доларів за барель, то вона майже в два рази нижча, чим та, що зараз запланована в бюджеті.
Росія ставила собі за ціль, взагалом російський бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік базується на цілі шістдесят-шістдесят п'ять доларів за барель. І зараз така ціна, що це призведе до збільшення дефіциту державного бюджету. І за оцінками американського видання Bloomberg, що кожні десять доларів зниження ціни на російську нафту – це мінус один трильйон рублів доходів. І при поточному рівні втрати бюджету уже до кінця цього року можуть становити ще два з половиною, а можливо навіть три трильйони рублів уже у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Цікаво, який буде рівень дефіциту державного бюджету. Проте на Росії, на жаль, є резерви, є ще резерви Фонду національного добробуту. За офіційними даними він становить зараз приблизно тринадцять трильйонів рублів. Однак ліквідна частина – це лише чотири і два трильйони рублів. І згідно підрахунків від аналітиків, експертів, десь максимум Росії це вистачить на вісім місяців. Звісно, у Москви є ще золотовалютні резерви. Вони оцінюються десь приблизно п'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. Однак значна їх частина, більше половини, заморожені в країнах Заходу. А те, що залишилося, в основному це золото і юані. І Кремль може полізти теоретично в золотовалютні резерви, однак це знищить фінансову систему, це призведе до гіперінфляції, різке зниження довіри до рубля, і це може бути навіть певний колапс. Тому Кремль може розраховувати лише на ресурси Фонду національного добробуту. І вже у наступному році, максимум через вісім місяців, вони вичерпаються. Велике питання ще у тому, чи буде ціна на російську нафту саме тридцять шість і шість. Якщо вона буде нижча, то події значно прискоряться. Ще одна важлива новина, про яку сьогодні на Росії гучно трублять пропагандисти, це те, що на Заході заявили про плани нафтового американського гіганта купити активи російського підсанкційного «Лукойла». Мова йде про компанію американську «Шеврон», яка розглядає купівлю закордонних активів «Лукойла». Москва десятиріччями активно працювала, щоб викупити активи в багатьох країнах, щоб впливати на політику цих країн, а тепер прийдеться за безцінь продавати і, скоріш за все, американському нафтовому гіганту. Раніше пропагандисти писали, що буцімто президент США Трамп – рейтер. Ще що важливо, це те, що сьогодні пролунала заява від президента США Трампа, що він запропонував прийняти відповідний закон, щоб покарати друзів Путіна, ті країни, які підтримують бізнес з Росією. І сьогодні пролунала заява від сенатора Грема, який анонсував просування законопроєкта про санкції проти Росії. Він, не він, а в цілому Конгрес займеться. І зараз у Сенаті зі ста сенаторів понад вісімдесят підтримують цей законопроєкт. Тому зараз тиск на Москву посилюється. Хоча Москва зараз намагається по дипломатичних каналах вести перемовини зі США.
Лунають заяви від пропагандистів, від російських експертів, від, зокрема, першого заступника Комітету Держдуми з міжнародних справ Журової, що нові санкції США проти Росії можуть розколоти світ на два табори. Які два табори? І це питання, звісно, навіть не риторичне, зважаючи на те, що Китай зараз знизив обсяги закупівлі російської нафти, Індія також знизила. І навряд чи, наприклад, щодо Китаю, щодо Індії, що вони будуть діяти собі у збиток, тим більше, що, що США готують законопроєкт. Крім того, вчора з'явилася ввечері новина, що міністр уряду Мерца вперше вирушає до Китаю, говоритиме і про війну в Україні. Є заява від віце-канцлера Німеччини, що Китай може вплинути на завершення війни в Україні, і що саме про це він буде обговорювати це питання завершення війни з китайськими колегами. І в цілому зараз тиск Європейського Союзу також на Китай посилиться. Ще щодо новин на Росії, то що цікаво, що є такі пропозиції, деякі російські депутати заявляють, що в цілому Росія навіть може допомогти Штатам знизити ціни на бензин в самих Сполучених Штатах Америки, що необхідно лише знизити рівень напруги. Вже навіть такі пропозиції йдуть з Російської Федерації. Однак при цьому є заява від головного речника Путіна Пєскова, який оцінив можливість зустрічі Трампа і Путіна. Він заявив, що російська адміністрація зацікавлена в тому, щоб умови для нової зустрічі президентів США та Р Ф настали якнайшвидше, краще швидше, чим пізніше. Однак Москва має певні вимоги на відстави, тобто Путін не погоджується на поступки. А тим часом з'явилася ще одна новина, неприємна для Кремля. ЗМІ повідомляють, що глава Європейської комісії, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн представила країнам Європейського Союзу план вилучення активів Росії. І російські пропагандисти всіляко сьогодні нагнітають щодо цього, лунають крики від депутатів, однак ситуація щодо взагалі вилучення російських активів, вона неоднозначна, ситуація складна, тому що Бельгія не хоче, щоб взагалі був цей процес, тому що в самій Бельгії, в депозитарії зберігаються не лише московські гроші інших країн, і, відповідно, Бельгії це економічно невигідно. Ми очікуємо новин і очікуємо рішення, тому що зараз Україні дуже потрібна фінансова підтримка насамперед на закупівлю зброї у США системи П П О, а також у наших європейських партнерів. Щодо наших топових українських новин, також новин з геополітики, це те, що сьогодні президент України Зеленський з офіційним візитом перебуває у Франції, і він підписав декларацію з президентом Франції Макроном щодо купівлі Україною сотні літаків «Рафаль», радарів і восьми систем П П О САМ-Т останніх модифікацій. Питання в тому, на чиї гроші, звісно, відповідь є, на європейські гроші, і про це Макрон сьогодні прямо сказав. Питання в тому, коли ж Україна почне отримати ці літаки. Якщо зараз черга у світі на французькі літаки останнього покоління «Рафалі» дев'ять років.
Це або Франція буде збільшувати обсяги виробництва, розширювати виробничі потужності, французькі підприємства будуть, або, відповідно, хтось, можливо, в черзі посунеться. Однак, щодо систем П П О, то, за словами Макрона, Україна уже у наступному дві тисячі двадцять шостому році отримає новітні модифікації, можливо, одну систему П П О з цих восьми, можливо, буде модернізована та система САМ-Т «Мамба», яка є в Україні, тому що остання модернізація систем П П О САМ-Т, вони дозволяють збивати і гіперзвукові ракети. Макрон сьогодні заявив, що Україні потрібно дати таку зброю, щоб відпало бажання на неї нападати. І це правильна заява, Україна повинна мати потужну зброю, Україна повинна бути однозначно сильною, інакше Москва ніяк не заспокоїться. В свою чергу пропагандисти сьогодні верещать, що Україна дійсно може отримати і Рафалі, і Гріпени, і що це небезпечні ігри Франції та Швеції, і що це втягує Францію і Швецію в конфлікт з Росією. А те, що США, хоч і не прямо, а через деякі європейські країни поставили Україні літаки еф шістнадцять, це нікого, нічого США не втягнуло. Тому нехай там верещать. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.